Всім привіт! Мене звати Тетяна і я знаходжуся біля церкви «Нове життя» в місті Борислав. Ви багато про неї чули, я впевнена в цьому, бо е, ця церква має свою сторінку у Фейсбуці. І багато новин майже кожного дня церква е, робить е, для нашого населення, для наших військових, для переселенців, для діточок, які не мають батьків. Багато робить для м, людей, які позбавлені волі. Але сьогодні я хочу вас познайомити е, тою працею, яка залишається за кадром. Залишайтеся з нами. З двадцять другого року, як почалася війна, церква «Нове життя» в місті Борислав прийняла рішення допомагати всім людям, які втікли або переселилися до нашого міста. І дівчата зараз готують пакуночки для тих людей, яким ми допомагаємо не тільки е, продуктовими наборами, але й засобами гігієни. На жаль, людей не стає менше. І кожну середу до нас приходить сто-сто двадцять людей. Це дуже багато. І вони всі потребують не тільки фізичної допомоги, але й духовної, моральної, психологічної. Тому, мої друзі, я продовжую вас знайомити з нашою роботою за кадром. Сьогодні ми а, приймаємо більше ста людей, сто десять людей. А, будемо роздавати їм допомогу. Вони мають можливості вибрати речі, готуємо для них зараз одяг. І чоловічі, і жіночі, і великі, і маленькі, і дитячі. Ось е, моя сестра виставляє і взуття, щоб люди мали можливість собі щось вибрати на літо, на таку вже весняну погоду. Дякую нашим братам, які невпинно, невтомні руки носять і готують для наших, для наших людей, які постраждали від війни. Також ми вже приготували для них продуктові пакуночки, продукти. Вони мають можливість отримати, вибрати не тільки для себе речі, але й отримати продуктовий набір. Наразі роздача вже триває. Тут в приміщенні знаходиться п'ятнадцять людей. Чому п'ятнадцять? Для того, щоб люди не штовхалися, не товпилися, щоб вони мали можливість розглянути собі речі, повибирати, попереміряти. Є у нас окремо памперси, це для тих, хто має потребу, це і для діточок, для людей-інвалідів першої групи, для лежачих людей. Бачите, тут є і дітки, мами з дітками вибирають для діток, і взуття. Тобто всі умови, можливості, які ми маємо, ми все даємо людям, все, що ми маємо.
Завдяки вам, нашим спонсорам і нашому Богові. Ми маємо бажання не тільки допомогти людям речами або продуктовими наборами, але і поділитися з ним чашечкою гарячого чаю, поспілкуватися та, можливо, за когось помолитися. Цей пакуночок ми віднесемо для одної людини, для батька, у якого загинув син. Дуже прикро, але у нас таких людей дуже багато, і ми стараємося як чимось допомогти.